Доброго дня! Сьогодні я хочу навчити вас зробити іграшку з помпонів. Ось такого гарного ведмедика. Для цього нам потрібно нитки двох кольорів. У мене білий, рожевий, ножиці, голка з нитками і три гудзика. Беремо білі нитки. Треба намотати на долонь. Робимо це сто разів, сто обертів. Знімаємо обережно нитки. Відрізаємо нитку. Відрізаємо невеликий по довжині відрізок нитки. Їм перев'язуємо нитки по середині, зв'язуємо два рази. Беремо ножиці, дуже обережно працюємо з ножицями, ріжемо нитки з двох сторін. Трохи рівняємо наш помпон, ріжемо нитки, щоб помпон був кругленький. Ось що вийшло. Треба зробити ще один білий помпон. Ось два білих помпона, які будуть головою і тулупом нашому ведмедику. Зараз будемо робити маленькі рожеві помпони, які будуть вушками та лапками нашому ведмедику. Мотаємо рожеву нитку вже на два пальця, робимо п'ятдесят обертів.
Знімаємо обережно, відрізаємо, перев'язуємо також посередині. І також ріжемо з обох сторін. Теж трохи рівняємо наш помпон, відрізаючи нитки. Робимо шість таких маленьких рожевих помпонів. Прийшов час збирати нашого ведмедика. З'єднуємо два великих помпона за допомогою нитки з голкою. Пам'ятаємо, як треба поводитися під час праці з голкою. Пришиваємо два маленьких рожевих помпона до верхнього білого помпона. Це будуть вушки нашого ведмедика. Ось такі вушки у нас вийшли. Далі робимо верхні лапки. Пришиваємо їх посередині між двох білих помпонів ось так. Ось такі лапки в нас вийшли. Зараз ми пришиваємо знизу білого помпона нижні лапки. Ведмедика я зібрала. Треба зробити оченятка і ротик. Для цього нам знадобляться гудзики. Пришиваємо їх до білого помпона. Ось яка гарна іграшка з помпонів в нас вийшла.